Вітаю! Ви дивитесь «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Столичне ДАІ разом з телеканалом «Надія» провели профілактичну акцію для водіїв і пішоходів. Віряни церкви адвентистів сьомого дня співали, щоб подарувати зір Марії Петраковській. У Харкові вчили, як зберегти сім'ю та романтичні відносини між подружжям. Столичне ДАІ за підтримки телеканалу «Надія» провели профілактичну акцію для водіїв і пішоходів. Хоча ми всі знаємо про те, до яких наслідків призводить нехтування дорожніми правилами, нагадати ще раз не зашкодить. Адже щодня працівники Київської державтоінспекції нараховують до п'ятдесяти пішоходів-порушників, а під колеса автомобілів на столичних шляхах потрапляють близько десяти осіб. Тож навіть якщо у вас обмаль часу, не ігноруйте дорожні знаки та не втрачайте пильності, бо це може коштувати найдорожчого – життя.
Аби підвищити рівень сумлінності пішоходів, працівники ДАІ спільно з телеканалом «Надія» провели профілактичну акцію серед пішоходів. Роз'яснили правила дорожнього руху, вручили пам'ятки пішоходів та світлоповертаючі елементи.
Лише за попередню добу у нас трапилося два випадки, коли пішоходи потрапили під колеса автомобіля. От. А взагалі виявили працівники ДАІ за попередню добу понад п'ятдесят порушників правил дорожнього руху. Тому от саме хоч трішки таки, такою профілактичною акцією ми покращимо свідомість наших пішоходів.
За порушення правил карають не тільки пішоходів, а й водіїв за те, що не пропускають людей, які переходять вулицю у зазначеному місці. Лише за добу до відповідальності притягують до п'ятдесяти керманичів. Водій з десятирічним стажем Іван тепер надовго запам'ятає нехтування дорожнім знаком.
Я думаю, більш не будете порушувати. Тоді е, на сьогоднішній день робимо вам попередження. Я думаю, ви в подальшому будете уважнішим водієм. Так? Пішоходів пропускаєте? Завжди? Ну, добре.
За словами інспекторів, аби не потрапити під колеса транспорту, пішоходам потрібно мати на одязі світловідбиваючі елементи. Це зменшить ризик потрапити в небезпеку на проїжджій частині. Особливо важливо забезпечити такими нехитрими речами дітей. Крім того, радять завжди переходити дорогу лише в місцях, дозволених правилами дорожнього руху. Не тільки для безпеки життя, а й для економії коштів.
Пішоходам це йде від п'ятдесяти одної гривні до вісімдесяти п'яти. Ну, а водії там вже є різні порушення.
Того дня поряд з працівниками ДАІ представники телеканалу «Надія» знайомили перехожих з новими програмами та запрошували до перегляду позитивного телебачення для всієї родини.
Хотим познакомить киевлян с нашим телеканалом, который на спутнике в кабельных сетях уже больше два года, чем два года.
А, Многие уже слышали, и это очень приятно. А многие только познакомились. Надеемся, что зрителей телеканала «Надія» станет больше.
Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Як зберегти сім'ю та романтичні відносини у будь-яких життєвих ситуаціях, обговорювали на романтичному вечорі, який пройшов у Харкові. Понад двадцять подружніх та поки що неодружених пар ділилися власним досвідом, згадували приємні моменти освідчення у коханні та писали одне одному романтичні листівки. Захід могли відвідати всі охочі, а організував його сімейний відділ церкви адвентистів сьомого дня. Наталя Кополова теж була там.
Нещодавно у Харкові сімейним відділом церкви адвентистів сьомого дня був ініційований клуб молодих сімей. Початком роботи клубу став вечір під назвою «Романтика у горі та в радості». Подібний захід у Східнодніпровському регіоні пройшов вперше. Вечір відвідали понад двадцять пар з різним сімейним стажем, а також закохані, які в найближчий час планують одружитися.
То это даст возможность еще раз молодым семьям почувствовать, что они не просто, ну, вот семья со своими проблемами, а что они семья еще и с той романтикой, которую они имели, когда встречались. Самое главное, что все, что здесь происходило, оно происходило в атмосфере вот дружелюбия, теплоты, э, взаимного принятия.
Зокрема, на зустрічі гостям запропонували згадати приємні моменти освідчення у коханні та поділитися з оточуючими своєю особливою історією. У ході романтичного вечора разом міркували над періодами сімейного життя, дізналися про особливості кожного з них та отримали поради, як зберегти сім'ю. Кожна пара мала змогу оцінити, на якому етапі знаходиться їх родина та до яких порад треба прислухатися.
Шесть лет будет.
В этом году, да, шесть лет будет.
Конфликтных ситуаций мы <laughs> стараемся избегать. Или решать конфликтные ситуации. Кому-то приходится уступать.
Мы не заметили разочарования, эйфории, разочарования.
Да.
Как-то вот всегда все хорошо, все прекрасно, и узнаем друг друга все лучше и лучше с каждым днем.
Мы помолвлены. У нас не, слеп, не слепая любовь э, с закрытыми глазами, а ну как бы мы отчет даем, и мы уже к этому морально готовимся, что могут быть конфликты, и просто главное, как их правильно решать. Уступать, и действительно, что э, семейная жизнь – это э, жертва, что это постоянно умирать для своего «я».
Як зберегти сім'ю та романтичні відносини у горі, поділилося подружжя Гладкових Володимир та Ганна. Минулого року на роботі чоловік втратив руку і мало не загинув. У цей період дружина чекала на появу другої дитини. Найважче подружжю було пережити розлуку під час перебування Володимира в лікарні. Та кожного дня вони дякували Богу за подаровану можливість і надалі бути разом.
Мы вместе уже восемь лет, да.
Летом, да, да. Нам помогла вера в Бога, доверие, самое главное, Богу. И мне помогла эта большая ответственность перед семьей и перед э, Богом, как Бог задумал э, мужа первосвященника, то как первосвященнику понимать, что на мне лежит большая ответственность, которую я не могу бросить.
Самое главное, Богу я была благодарна за то, что Господь сохранил Володе жизнь, и тем самым, то есть все продолжается, мы можем дальше жить. Вот, вот как бы это помогало очень жить и радоваться дальше.
Також наприкінці зустрічі парам запропонували написати романтичні листи одне одному, а бажаючі могли записати ще й відео освідчення. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Харків. Вісті Надії.
У студентській церкві Українського адвентистського центру вищої освіти співали, щоб допомогти ближньому. Традиційний концерт «Пісня року» влаштували, аби духовно та фінансово підтримати Марію Петраковську. Вона стрімко втрачає зір. Усі бажаючі могли пожертвувати гроші, просто кинувши їх до скриньки, або ж придбавши домашню випічку, яку продавали після концерту.
Улюблена справа може залишити її незрячою. За фахом Марія кравчиня. Пошиття одягу могло би приносити їй заробіток, але навантажуючи зір так часто, жінка може втратити його назавжди. Адже зараз, за словами лікарів, Марія бачить лише на три відсотки зі ста.
Вроде еще молодая, тридцать два года, я даже мужа могу не узнать, когда иду по улице. Хотя я знаю, в чем он одет, но я могу даже его не узнать. Мимо мамы своей прохожу.
Відновити зір хоча б до п'ятдесяти відсотків на одному оці коштує чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Аби допомогти сім'ї зібрати необхідну суму, у студентській церкві міста Буча влаштували благодійний концерт та традиційний ярмарок солодощів.
В студентській церкві склалась така традиція здійснювати подібні концерти. Концерт називається «Пісня року». Наразі він благодійний концерт, тому що ми збирали кошти для Петраковської Марії. Це наша співпрацівниця Українського адвентистського центру вищої освіти.
Після концерту зібрали сімнадцять тисяч гривень. Ці гроші стали для Марії Божим благословенням, адже єдине, про що вона зараз мріє, це бачити усе довкола. Жінка розповідає, що носити лінзи лікарі не рекомендують, адже це може ще більше погіршити зір. Але коли без діоптрій не обійтись, вона все ж вдягає лінзи і тоді відчуває себе щасливою.
Я когда их одела, то я вам <laughs> признаюсь, тоже ехала в метро, и настолько приятно, когда ты видишь людей, ты видишь их глаза, ты видишь, кто веселый, кто грустный, ты видишь, ну, ну как-то ты видишь людей. <laughs>
Наразі у сім'ї є вже більше половини від необхідної суми на операцію. Подружжя вірить, що Бог не залишить їх у біді. Вони вже відчувають його допомогу, адже ще декілька днів тому у них не було і цих коштів. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Вісті Надії.
День журналіста для майбутніх абітурієнтів влаштували в Українському адвентистському центрі вищої освіти. Аби визначитися з фахом було набагато легше, спеціалісти занурили молодь в процес телевиробництва та журналістської справи. Екскурс у професію проводила і Марина Скрипій.
Для тих, хто мріє стати журналістами з дитинства, і для тих, хто ще не визначився з майбутнім фахом. Кафедра журналістики Українського адвентистського центру вищої освіти влаштувала День відкритих дверей, аби майбутні абітурієнти змогли доторкнутись до професії.
В програму цього заходу входить перебування, відвідання студії, справжньої телевізійної студії, де майбутні абітурієнти можуть поспілкуватися з ведучими, з операторами, з інженерами монтажу, побачити, що це.
Після невеликої презентації факультету гості справді вирушили на студію телеканалу «Надія». Їм пощастило побачити знімальний процес.
Здравствуйте, в эфире программа «Сила одного». Я, Инесса Харламова, рада видеть каждого из вас.
Дехто навіть встиг побувати у ролі ведучого. Під час екскурсії приміщеннями телеканалу гості побували і в серці телевиробництва, в апаратній, звідки режисер керує знімальним процесом. Завершився день майбутніх абітурієнтів майстер-класами від журналістів та викладачів кафедри.
Мені сподобалося, що ми можемо з різних ракурсів побачити журналістську справу, що ми могли так в питаннях, відповідях з'ясувати для себе, що цікаве є для нас.
Когда была фотожурналистика, вот, я больше для себя узнала, и как бы я больше хотела работать в этой сфере.
Викладачі кафедри журналістики сподіваються, що після того, як майбутні абітурієнти дізналися більше про навчання у вузі загалом і про журналістський фах зокрема, вони точно зроблять правильний вибір. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Вісті Надії.
В Ірландії перукар почав безкоштовно стригти бездомних. Надмірний сон може викликати низку захворювань. Прогулянки пішки збільшують ефективність лікування діабету. Детальніше про це дивіться в короткому огляді.
Ірландський перукар Уоррен Флінн почав безкоштовно стригти бездомних. Чоловік пояснив це тим, що хоче особисто допомагати нещасним. Відомо, що коли історія перукаря потрапила до ЗМІ, його номінували на премію «Гордість Ірландії». двадцятидворічний Флінн вперше підстриг бездомного в кінці минулого року. Чоловік розповів, що тоді перебував на лікарняному через перелом руки, проте міг стригти людей однією рукою. Одного разу я побачив біля станції у Дубліні хлопця, який сидів на спальному мішку. Я пригостив його кавою, а потім запропонував підстригти. З собою у мене були всі потрібні інструменти, зазначив перукар. Флінн зробив чоловікові, який не стригся вже більше року, нову зачіску. На сьогодні Флінн підстриг вже кілька десятків бездомних. Ніжитися в ліжку у вихідні – одна з найбільших насолод, однак вчені виявили, що це може бути небезпечним для здоров'я. Сон протягом тривалого часу може збільшити ризик інсульту, особливо в жінок, яким вже виповнилося шістдесят три роки. Ті, хто сплять більше ніж вісім годин, мають в чотири рази більше шансів на інсульт, але головним є дотримання режиму сну – регулярно спати однакову кількість годин. Британські вчені також зазначили, інсульт спричинює і куріння, недостатня кількість фізичної активності та підвищений кров'яний тиск.
Американські дослідники повідомили про успіх експерименту, в ході якого собака за запахом відрізняла хворих з прихованими симптомами раку щитовидної залози. Німецька вівчарка на прізвисько Франкі була навчена відрізняти запах сечі, отриманої від здорових і хворих на рак людей. Собака вибрала потрібні зразки правильно в тридцяти випадках з тридцяти чотирьох. Вчені вважають, що ці результати можуть призвести до створення нових методів діагностики раку, зокрема електронного аналізатору запахів, який зможе скласти конкуренцію загостреному нюху собак. Така діагностика буде особливою ціною в тих країнах світу, які не мають доступу до більш сучасних методів діагностики типу біопсії. Правильний спосіб життя, раціональне харчування і щоденне фізичне навантаження, навіть банальна ходьба пішки не менше трьох-п'яти кілометрів на добу збільшує ефективність лікування цукрового діабету до сімдесяти відсотків. Таку думку висловила лікар вищої категорії ендокринолог Галина Новікова. Також лікар зазначила, що за статистикою саме цукровий діабет становить більшу частину ендокринної патології. На жаль, кількість діабетиків неухильно зростає, подвоюючись кожні тридцять років. Цифра хворих на цукровий діабет в Україні наближається до двох мільйонів. Приблизно половина – це люди з недіагностованою солодкою хворобою. Цукровий діабет входить до трійки захворювань, які найбільш часто призводять до інвалідизації населення і смерті. За даними ВООЗ, цукровий діабет збільшує смертність в два-три рази і скорочує тривалість життя.
Птахи повертаються додому. З настанням весни пернаті заповнюють простори нашої батьківщини. Українці крилатим друзям радіють, однак мало хто знає, що зустрічати птахів потрібно грамотно, особливо якщо ви проживаєте у великих містах. Микита Ісаков спілкувався з фахівцями, які пояснювали, якої людської допомоги потребують пернаті.
Весна – це пора року, коли наші пернаті друзі вертаються з теплих країв додому. До Міжнародного дня птахів за ініціативою Всеукраїнської громадської організації «Жива планета» та Київського еколого-культурного центру у столиці відбулася своєрідна акція, присвячена збереженню птахів в умовах урбанізованого середовища. Міжнародний день птахів щорічно відзначається в усьому світі з тисяча дев'ятсот шостого року.
Вже третій рік ми проводимо такий День птахів. Він має дві фази. Першу фазу ми проводимо в Києві разом з пресою, і покажемо, і вивозимо в Голосіївський ліс, де розвішуємо ці будиночки. А інша фаза – це ми проводимо такий всеукраїнський дитячий конкурс «День птахів», в якому беруть участь десь до двох тисяч дітей з різних областей України.
В рамках акції Володимир Борейко продемонстрував усі види пташиних будиночків, а також зазначив, що оселі для кожного з видів пернатих мають певні особливості. Наприклад, конструкція шпаківні не повинна містити своєрідного ганку, який зовсім не слугує платформою для посадки птаха в даному будиночку, але може посприяти небезпеці з боку кішок.
Експерти також доповнюють, що штучні птахівні мають бути відповідної висоти, вироблені із будь-якої міцної деревини та бажано не пофарбовані.
Ну і от ще е, такі, такий будиночок. Цей будиночок для маленьких сов. Сич хатний також не має можливості гніздуватися, бо для нього треба маленькі дупла. На жаль, таких дупел у нас нету, і тому ми можемо е, запропонувати таким маленьким пташкам, як сич хатний, саме такі будиночки.
Пташині хатки треба прикріпляти на східну сторону дерева, на такій висоті, щоб кішка не змогла спричинити якусь шкоду її жителям.
Когда мы уничтожаем деревья, старые деревья в городе, жители обращаются о том, что там старое дерево мешает, оно может упасть и так далее и тому подобное. То есть это связано с определенными, так сказать, рисками, и возникает конфликт интересов между представителями живой природы, то есть птицами, которые живут именно в старых деревьях, в старых дуплах и устраивают там гнездовья, и, собственно говоря, ну, комфортной и безопасной средой для жителей городов. Поэтому эти домики делать необходимо.
Тож піклуйтеся про природу та про її жителів, які потребують і людської допомоги. Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Не забувайте дбати про братів наших менших. На цьому все. До зустрічі за тиждень.